Що це за клавіатура і чому вона має саме такий дивний вигляд? Давайте разом зробимо огляд на клавіатуру Kinesis Advantage2.
Дизайн клавіатури Advantage2 враховує анатомію нашого тіла і допомагає уникнути ризиків, які призводять до травм під час довгого навантаження. Руки розташовані на ширині плечей, щоб тримати зап'ястя перпендикулярно ряду. Увігнуті кейвети зменшують напругу на руки та пальці. Висота клавіш різна і відповідає різній довжині пальців, а вертикальні клавіші збільшують швидкість друку та загальний комфорт. Клавіатура великого пальця включає часто використані клавіші. Це перерозподіляє робоче навантаження від відносно слабких пальців. Вбудована підтримка долонь зменшує стресовий вигин зап'ястів і забезпечує зручне місце для відпочинку рук, коли ви не активно друкуєте. А самоклеючі м'які подушечки можуть бути прикріплені для вашого максимального комфорту. Клавіатура здається великою, але насправді займає навіть менше місця, ніж традиційна клавіатура, що дозволяє розташувати мишу ближче до тіла. Нампад вбудовано у праве поле кнопок.